Результати громадських слухань на тему посмертного донорства все ще не оприлюднили. Нагадаємо, Міністерство охорони здоров'я вирішило з'ясувати, чи готові українці ділитися власними органами після смерті. Думки збирали в усіх областях країни.
Частина себе для рідних. Лише цього року в Україні зробили близько сотні трансплантацій, з них 17 у Львові. Щоправда, це капля в морі, зізнаються медики.
Але що можна пересадити від живого донора? Тільки нирку, бо він парний орган. Інколи в деяких випадках можна кусочок печінки взяти, можна взяти кусочок підшлункової залози або кишки. Але смертність при таких операціях значно вища.
Щорічно українцям потрібно 3 тисячі пересадок печінки, близько 2 тисяч підшлункових залоз та 1,5 тисячі нових сердець. Запровадження закону трупного донорства цифри б зменшив.
Ми очікуємо в першу чергу на збільшення кількості донорів, тобто ми очікуємо на збільшення кількості трансплантацій різних органів, на появу можливості проведення цих трансплантацій.
Перспектива посмертного донорства розділила суспільство навпіл. Одні побоюються, з ухваленням закону трансплантологія стане чорним ринком органів, інші запевняють, це шанс для безнадійних.
Підготовка до трансплантації триває довший час і вимагає дуже багатьох обстежень. Не можна, коли от розповідають, що під мостом знайшли тіло і вилучили органи, це є нонсенс, тому що тим органам треба провести дуже багато досліджень перед тим, як їх комусь пересадити.
Разом з медиками обговорює проблеми трансплантації і церква. Запевняють, це не гріх.
Сам факт дарування органів, зокрема, коли йдеться про цей факт за життя, дарування від живого донора, церква називає це чи не найвищим виявом любові до ближнього, чи не найвищим виявом жертвенності задля життя чи то здоров'я ближнього.
Водночас результати громадських слухань в усіх областях України Міністерство охорони здоров'я ще не оприлюднило. Ірина Качмарик, Юрій Матьора. Новини.